Вітання вам, друзі! Це Код 4.5.0 і я, Владислав Селезньов. Битва за Харків почалась. Російська армія суне вперед, зламуючи оборону української армії. В деяких російських пабліках я бачу такі повідомлення тривожні. Давайте спробуємо раціонально розібратися, що ж насправді нині відбувається на території Харківської області, зокрема в районі Вовчанська, щоб розуміти, чи наскільки кризова ситуація і чи є у українській армії ситуацію стабілізувати і зрозуміти, чи варто, чи не варто тамтешнім мешканцям збиратися і виїжджати геть з тих регіонів, які є прикордонними. Отже, минула доба. 21 населений пункт Харківщини потрапив під ворожі артилерійські, мінометні та авіаційні обстріли. Петропавлівка, Степова Новоселівка, Берестове, Дергачі. Ще ряд населених пунктів на собі відчули ворожі артилерійські снаряди і руйнування від їх приходів. На жаль, є травмовані та загиблі внаслідок цих атак ворожої армії. Сьогодні зранку побачив в моніторингових каналах повідомлення про те, що активізувались бойові дії на території прикордонних населених пунктів Харківщини. Йдеться про Борисівку, Пильне, Красне, Гоптівку та Стрелечу. Йдуть бої в районі населеного пункту Гатище поблизу Вовчанська. Що це? Почалось? І російська армада, а йдеться про 6-ту армію, сунула вперед для того, щоб рушити у бік Харкова? Ні. З урахуванням того, що штурмові дії ворог здійснює штурмовими групами без підтримки озброєння та бронетехніки, в тому числі танків, йдеться про, скоріш за все, демонстраційні дії. Тобто ворог, проводячи такого роду операції, намагається з'ясувати місця розташування частин та підрозділів українських сил оборони, намагається з'ясувати, в який спосіб йому краще діяти для того, щоб знайти слабкі місця в наших оборонних рубежах та фортифікаціях. До того ж, на цій ділянці фронту останнім часом активно працюють ворожі БПЛА, причому така активність спостерігається вже протягом тривалого часу, тобто ворог досліджує схему розташування українських сил оборони заради того, щоб в подальшому діяти максимально раціонально і рушаючи саме там, де ми маємо найбільш слабкі позиції. Хоча чи знайде ворог ту слабину в українській обороні, питання дуже дискусійне, адже ми знаємо, що до того протягом кількох місяців українські сили оборони, представники тамтешньої обласної державної адміністрації задіяли максимум ресурсів, щоб створити потужні лінії оборонних та захисних споруд. Причому перші лінії оборонних споруд знаходяться на відстані приблизно 10 кілометрів від лінії держкордону між Україною та Російською Федерацією. А отже, наші воїни мають можливість діяти під прикриттям бліндажів, окопів з використанням довготривалих вогневих точок, що, по-перше, посилює рівень живучості цих фортифікаційних споруд забезпечує збереження життя та здоров'я наших військовослужбовців, ну і відповідно максимально сповільнює просування ворожого війська на визначених рубежах та ділянках. Що далі? З неприємного. Російська армія задіє на цьому напрямку підрозділи 6-ї армії, яку очолює Сергій Стороженко. Він є українським зрадником. Свого часу, до 2014 року, він був командиром 36-ї бригади берегової оборони. Він, до речі, є уродженцем Харківської області, а отже, непогано знається на місцині і є певний цинізм, таке себе споконвічна іудівська зрада, яка реалізується в такому форматі. Мешканець чи уродженець Харківщини, український зрадник керує військами, які мають за мету взяти під контроль, ну, бодай частину, північну частину Харківської області. Те, що українські сили на поготові, це факт. По-перше, наші артилерійські фактично зараз працюють, не покладаючи рук. А чому так сталося? Тому що останнім часом наші гармаші отримали певний комплект артилерійського озброєння та боєприпасів до того озброєння. А отже, ці спроби ворога атакувати наші рубежі та позиції перетворюються дуже швидко на попіл. Той попіл, який полишається після штурмових груп, які не дуже вдало для себе заходять на українську територію. До того ж, ми буквально напередодні отримали від волонтерської спільноти на цій ділянці фронту достатню кількість FPV-дронів, які так само полюють за ворожими силами, за ворожими засобами, перетворюючи їх в той самий попіл. А отже, ворог, намагаючись промацати нашу оборону, скоріш за все, зазнає неймовірних втрат. Хоча треба віддати належне, з поєднанням ворожих діяльності ворожих БПЛА та ворожої системи радіоелектронної боротьби ми маємо чимало клопоту. Бо нинішня війна – це війна технологій, і ворог намагається використовувати сучасні розробки для того, щоб створити максимально незручні умови для українських сил оборони, що діють на цій ділянці фронту. Що далі? Скоріш за все, як і до того неодноразово зазначалося, харківський напрямок буде допоміжним. Бо ворог зараз, активізувавши тут свої зусилля, намагається змусити український генеральний штаб максимально роздмухати, розпорошити наші стратегічні резерви, спрямувавши їх саме на цю ділянку фронту. До того ж, ми маємо розуміти, що не факт, що район півночі Харківської області буде єдиним напрямком, де ворог активізує свою діяльність. Бо на території Курської області, що межує з Сумщиною, так само відбувається певні приготування. Чи буде це виключно і суто демонстраційні дії, чи ворог наважиться на перетинання державного кордону та проведення відповідних дій, поки що важко прогнозувати. Але вже зараз можна точно сказати, територія Сумщини, саме прикордонні райони, постійно перебувають під впливом ворожих мінометів, ворожих артилерійських систем, ворожих дронів, ворожих керованих авіаційних бомб.
Ну і звісно, що на території прикордоння намагаються постійно діяти диверсійно-розвідувальні групи противника. Такі ж процеси відбуваються тільки більш масштабовано на території Харківської області, а отже, динаміка війни зростає. Про це свого часу говорив президент Володимир Зеленський, про це зазначало чимало ключових військових посадових осіб українських сил оборони. А отже, маючи таке розуміння, українська армія готувалася ретельно, системно готувалася до цього пожвавлення на полі бою. І те, що ми зараз бачимо в районі Вовчанська, фактично свідчить про те, що українська армія вчасно підготувалася, отримала певний комплект ресурсів для відбиття ворожої атаки, а отже, у ворога немає жодних шансів. З набуттям українських сил оборони відповідних можливостей в рамках поставок додаткових партій озброєння та військової техніки, а я думаю, що цей процес буде реалізовано протягом наступних тижнів, причому йдеться про до 2 тижнів проміжок часу, відповідно, українські сили оборони будуть мати достатні ресурси, щоб всі зазіхання ворожої армії, незалежно від того, хто керує цим ворожим угрупуванням, незалежно від того, який комплект сил та засобів має ворог, стримати усі ворожі атаки. Хоча я визнаю, нашому угрупуванні військ, що діє на території Харківщини, досить складно. Бо ми бачимо, що напередодні активізації бойових дій на півночі Харківської області ворог значно активізував свої дії на Куп'янському напрямку. Складні бойові сутички відбуваються в районі Синьківки, в районі Котлярівки та Кислівки. Тобто ворог намагається сунути де тільки то можливо. Він, не припиняючи активні бойові дії на різних ділянках фронту, спромігся накопичити на найбільш важливих для нього напрямках додаткові сили та засоби. І зараз цю свою перевагу в живій силі, в озброєнні, в техніці, в боєприпасі до того озброєння намагається трансформувати в територіальні здобутки. Що з того вийде, я певен в тому, що за наявності сталого та безперебійного ресурсного забезпечення українських сил оборони у ворога немає жодних шансів. А отже, знову до справи має братись не лише вищі військово-посадові особи нашої країни, а так само наш дипломатичний корпус, продовжуючи комунікації з нашими західними партнерами, донаторами, бо зброя та боєприпаси до тієї зброї є визначальним чинником на полі бою. Звісно, за умови того, що цю зброю експлуатують, використовують навчені, підготовлені та мотивовані бійці. Певен в тому, що ми так само маємо бути з вами максимально відповідальними, спостерігаючи за валом інформаційних повідомлень, які нині ширяться в мережі інтернет. Ворог здійснює потужну інформаційну підтримку тих процесів, які відбуваються не лише в рамках боїв на Харківській області, а й на інших ділянках фронту. І постійно російська все пропало, як це акцентується в наш бік, все це лише інформаційний шум. Довіряйте лише перевіреним та верифікованим джерелам, будьте максимально відповідальними, споживаючи інформацію, і пам'ятайте, якщо постане питання про евакуацію, про це мають повідомити представники місцевих обласних державних адміністрацій. Не довіряйте чуткам, пліткам. Гуртуємось разом, разом до перемоги. Слава Україні!